Друже, привіт! І сьогодні за проханням наших підписників вирішили відзняти відео, що стосується, як же нам встановити безпосередньо вже наш електричний анод в наш бачок. Так що давай зараз будемо наглядно тобі показувати, як це робиться. На прикладі ми взяли, у нас якраз виставочний є Австрія Email, це наш бренд, то, що ми займаємося, то, що ми возимо. Тому якщо тобі потрібен бойлер, обов'язково звертайся до нас. Добре, давай будемо розбирати і якраз наглядно тобі будемо показувати. Так, якщо ми беремо Австрію, у нього анод вставляється зверху. Так, знаєте, от у людей часто буває питання, що от там намальовано, що анод зверху вставлений, як же його поміняти, якщо буде проблема? От я вам наглядно покажу і цей момент, що стосується Австрії, бо у різних брендів він знаходиться по-різному. Тобто, дивіться, ми знімаємо таку декоративну накладку, і тут якраз ми і бачимо наш анод, котрий вкручений. Добре, давайте будемо розкривати і дивитися. Так, беремо ключі і будемо зараз відкручувати анод. Так, добре. І от ми викручуємо, у нас анод стоїть на такій вставці. І тобто, якщо тобі треба поміняти безпосередньо сам анод, тобто ти його викручуєш, викручуєш сам цей анод і вже вкручуєш безпосередньо новий. Але у нас сьогодні питання трошки в іншому. Тобто ми ставимо безпосередньо вже електричний анод. І так, для чого нам взагалі потрібен цей електричний анод? Бувають такі ситуації, котра, ну, коли вода з примісями і просто магній у нас дає додатковий ще запах. Для того, щоб позбутися цього запаху і для того, щоб в тебе твій бак прожив дуже-дуже довго, для чого взагалі потрібен анод? Він, скажімо так, бере на собі, на себе оці блуждаючі токи, котрі все одно генеруються від електричних частин. І він просто, вони б'ють тоді не сам бак, а анод забирає їх на себе. Добре, давай тепер будемо брати електричний анод і показувати, що з ним робити. Дивись, якщо ти бачиш, що тут трошки у нас різьби інші. Тобто тобі треба буде взяти безпосередньо вже футорку для того, щоб вставити анод безпосередньо в цей бак.
Так, ну в нашому випадку ми взяли дві футорки, оскільки, на жаль, у нас не було футорки дюйм з четвертю на три четвертих. Тому ми взяли дві футорки для того, щоб тобі просто наглядно показати, як це робиться, і для того, щоб ти вже знав, коли воно буде тобі потрібно. Тобто ми беремо дві футорки, вибачаюсь трошки. Ми беремо дві футорки, кручимо одну в іншу. Ну, не забувай, коли це ти будеш робити у себе вдома, обов'язково герметизуй всі оці різьбові з'єднання, всі герметизуй для того, щоб в тебе вода просто потім не пішла через верх. І тобто ми безпосередньо вже вкручуємо наш електричний анод в наш бак. Все, він вже у нас тут встановлений. І що у нас ще є додатково? Тобто у нас є блок живлення до нього, є безпосередньо провід для підключення його. Тобто, що ти береш? У нас є оцей білий роз'єм, це у нас роз'єм безпосередньо йде на наш бак. Точніше, не на бак, на наш анод. І є дві контактні групи, котрі безпосередньо вже йдуть на наш блок живлення. Так. Добре, це додатково ще заземлення у нас. А що у нас тут зразу продумано? Є така вставочка поролонова, завдяки котрої ми зможемо безпосередньо вже провести ці провода до нашого аноду. Добре, і підключаємо вже безпосередньо наш анод до цієї вже контактної групи. Все, і збираємо все це назад, для того, щоб воно у нас було красиво виглядало, скажімо так. Все. І безпосередньо вже блок живлення підключаєш в розетки, і в тебе твій бак захищений і працює на довгі роки. Друже, а якщо тобі потрібно обладнання для опалення, водопостачання, каналізації та інших інженерних мереж, ти знаєш, куди звертатися. Звертайся до нас у Warmmaks, знаходимося ми за адресою село Сокільники, вулиця Авіаційна, сімдесят два. І наші менеджери кваліфіковано проведуть тобі консультацію і підкажуть, що краще підібрати саме під твою систему. Ну і звісно, дякую за перегляд даного відео. Якщо в тебе залишилися якісь ще додаткові питання, обов'язково їх пиши. Або є якісь питання, що не стосуються, скажімо так, бойлерів, а стосуються інших інженерних систем, обов'язково пиши, постараємось відзняти відео і розказати тобі, скажімо так, наглядно на пальцях, як воно виглядає і як воно робиться. Дякую тобі ще раз, гарного тобі дня і мирного неба.